Привіт! Сьогодні 24-й день. Чи 23-й? 24-й. Агась. Фух. Мені лінь було йти за стіл, тому я вирішив зняти відео тут. Короче, що сталося? Нічого не сталося. Прокинувся пізно, бо вчора ліг спати о 4-й годині ранку, десь приблизно. Ні, о 3:20, 3:30 десь, отак. Знову дивився Сімпсонів перед сном, було прикольно. Виходить зраночку, ні, вже вдень, десь о 10, 11, 12, спав зі своїм котом. <laughs> Він прийшов до мене, ліг біля мене, я його обіймав, ми з ним валялись. І він зараз навіть зі мною лежить, тільки там в ногах десь. Кіт! Кс-кс-кс. Який офігенний котик. Да. Ну, коротше, прокинувся. Пішли з мамою до поштомату забрати посилку. Зустріли там знайомого. Сходили в магазин. Купили молоко, яйця. Потім пішли додому. До мене прийшов друг знову. З ним теж сходили в магазин, сходили на дачу. Приходимо на дачу, підходимо до басейну, а там риба. Дохла риба вже. Я не знаю, яким чином вона. Що вона взагалі там робить? Може, це бабушка її туди засунула? Бо у нас бабушка любить рибу ловити. Ну, це капець, коротше. Тепер вода воняє рибою дохлой. Чи не дохлой, просто рибою. Коротше, приколи. Приколи такі. Треба буде воду дезінфіцирувати. Ладно. Коротше, полагодили розетку. Ну як полагодили? Просто вияснили, що не працює два перехідника, їх треба викинути. І все. Поїхали додому. Вдома я тут займався фігньою. Потім пішли з моїм братом в качалку, там я зробив прям непогану кількість роботи на грудні м'язи, тобто я нормально так позаймався зі штангою. Так, в принципі, нічого більше не сталося. Потім прийшов, далі розмовляв з подругою. Ой, я сьогодні так замучився. Зараз спати хочу. Хоча при цьому поспав наче нормально.
Зараз поїм і, мабуть, реально ляжу спати. Завтра. А, да-да-да, точно. Я забув виконати завдання в Дуолінго, і у мене використалася одна заморозка. Доведеться бути більш уважним. Я зрозумів це. Ой. Я зрозумів це тільки десь через 15 хвилин після того, як почався новий день. Да. Треба було робити це раніше. Взагалі у мене в планах було сьогодні працювати в Дуолінго, а так. День знову прожитий зря. Дарма. Давай тоді зустрінемось завтра. <laughs> Бувай.